Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий червоно-синій ліхтар. Цей ліхтар має функцію стробоскопа. У нього чотирнадцять режимів цих стробоскопів. Він має металевий корпус, стекло із полікарбоната, дванадцять світлодіодів. В комплекті йде ось така прокладочка і комплект кріплення. Підключається він, червоний провод — це е, плюс, чорний провод — це мінус, і жовтим проводом переключаються режими. Ось отакі у нього є різні режими стробоскопа. Потім, коли ви обрали той режим, який вам подобається, ви його залишаєте. І е, коли виключаєте або включаєте цей стробоскоп, він запам'ятовує останній режим, який ви використовували. Більш детальну інформацію, розміри його, ціну можна подивитись на нашому сайті. Посилання я залишу в описі під цим відео.